Добрий день, народ. Привезли ми ще шістдесят восьмий Claas Dominator в дуже класному стані. Жатка йому три дев'яносто п'ять, чистий захват коси. Зараз буде такий невеликий огляд на його, але більш-менш детальний, тому кому цікаво, дивіться. Ціна на віддачу двадцять дев'ять п'ятсот. В дуже-дуже класному стані, як завжди. Отакий стан гуми в його. Задня резина якась така великого такого розміру мені по яйця. Не потріскана. Стан зірочок. Бачите, на їх вироботки ноль. Шнек не гострий. Ще в пилюці комбайн. Ремінь на січкарню хороший. Тут все ціленьке. Бункер. Бункер не гнилий. Варіатор на барабан працює. Грохот йому не гнилий. Зараз ще покажу знизу, щоб бачили. Ось. Ніде ні ржавчинки. Тормоза не підпалені на йому. Все добре. Ну, тормоза є, я тормозив, що праве, що ліве колесо тормозить добре. Рама ніде не полопавши, ціленька. Циліндри на підйом жатки не течуть. Тут все сухо. Тут теж сухеньке. Бичі рівні, зуби ще не їх оригінальні, скоріше всього, ще не міняли ці бичі. Трошки потерті, але тим не менше, бачите, стан їх дуже-дуже класний ще. Отбойний не побитий тут, ці бляшки міняти не треба. Ще все ціленьке, не диряве. Наклонна є. <laughs> Ні, ціленька вся, теж не погнута, планки, планок поломаних немає. Зірочки огонь. Усе не зношене.
Так, це колесо от такий стан. Але трошки отут є. Отут є тріщинки, але по бокам тріщин немає. Труба ціла, ніде не погнута, не прогнивша. Оце геть така маленька, може, навіть не знаю, чи на камеру видно, ледь-ледь є така м'ятинка, але воно шнек не зачіпає її. Тут ремні ще, мабуть, що в оригіналі усі, ну я не бачу тут ремнів, які б треба було б замінити. Це ідеальні, це ідеальні, не нові, але в заміні вони точно не нуждаються. Не потребують заміни. Да. Варіатор цей на вітер все переводиться. Ходовий ремінь. Ось такий от стан. Теж дуже хороший. Там все добре. Балка ціленька. Ніде не погнута, не поварена, рульова тяга рівна. Є датчик втрат. Соломотряси ціленькі. Решето теж огонь, без люфту, все добре. В всіх місцях, де посадочні місця подшипників, теж все ціле, не потріскане і ні разу не варилось. Воно що тільки ці дерев'яні подушечки треба можна було поджати, трошки є люфтить, ледь-ледь. Їх. Ну, можна попробувати піджати їх, а якщо не хватить, можна замінити. То таке як копієчний вопрос. Ножі на січкарні всі як новенькі, протиріжучі всі, бачите, теж квадратні, не злизані, ціленькі, побитих немає. Сам комбайн тако зовні ніде не погнутий і ніде не гнилий, не ржавчинки, ні, ну супер. Ще він не помитий, якби ще його наполірувати, та ти що, то взагалі геть як новенький виглядав би. Заліземо, заліземо наверх. Ось таке тут це устройство, соломотряси не забиті. Бачите, як витерта ще фарба. Ще навіть соломотряси трохи в красці, зверху навіть отут не гнилий комбайн. Двигун Перкінс, шестерка проста, без турбіни.
Це зняли кусок глушителя звідси, бо не габарит, виходить, високо торчав, то ми його сюди скинули. Одного болтика прикрутити і буде на місці. Дуже простий двигун, реально дуже простий. Ще простіший, ніж джондіровський. Особливо топливно. Це дуже довговічний двигун, хто не знає. Я не знаю, що треба зробити, щоб його убити. Так. Все добре з двигуном. Дуже легко запускається. Я не показав, але він не димить. Це я вам гарантую. Зараз ще покажемо цей комбайн запущений. Включимо машину на ньому. Покажу бункер вам всередині. От бачите, як витертий бункер тут. Так само цей шнек ще не гострий. Бункер сам не гнилий, краска дуже мало витерта. Кабіну. Сідушка не зачухана, не порвана. Ось дві триста мотогодин в ньому. Ще там хтось мене питав, як воно тут усе одним рычагом класу управляється. Показую. Дуже просто і дуже удобно. Сам рычаг от у вас тут подлокотник і близенько сюди знаходиться, ви собі жатку подняв, хоп-хоп, там ускориться, взяв до себе хоп, мотовило поднять отак. А оце, убираємо цей ограничитель, це скорость барабана регулюємо оцим гідравлікою. І назад собі закрили, виставили, ну, щоб случайно десь не збити. Датчик втрат. Ну, коротше, все як у всіх класах, все дуже просто. Так, включив машину.
Комбайн стоїть на місці, взагалі не гойдається нічого. Все тихо працює. Ніякі підшипники ніде не пищать і нічого ніде не брещить. Все ідеально. Якщо кому треба, то дзвоніть.